Спочатку члени правозахисної групи звернулись із відповідною заявою до Луцького міськрайонного суду, однак там слуги Феміди винесли рішення не на їхню користь. Більше того, як розповідають скаржники, сторону прокурора Олександра Ляшука всілякими способами активно відстоюють його колеги по службі. Не змирившись з рішенням першої інстанції, лучани вирішили не гаяти часу та подати апеляційну скаргу.
Звернулися до прокуратури Волинської області із заявою про кримінальне правопорушення, вчинене службовими особами прокуратури Волинської області. Зокрема, зазначили про проведення перевірки і притягнення до кримінальної відповідальності Ляшука Олександра Олександровича, який, за їхніми словами, непристойно повів себе в одному із закладів громадського харчування в місті Луцьку, а також, зловживаючи службовим становищем, будучи на посаді помічника прокурора міста Луцька, незаконно отримав пенсію в загальній сумі 120 тисяч гривень.
Скаржники, а їх по справі п'ятеро, всі в один голос запевняють, що суддя міськрайонного суду Віталій Ковтуненко, навіть не вникнувши в справу та не поцікавившись їхньою думкою, поспіхом виніс рішення на користь прокурора дебошира Олександра Ляшука.
Підстави для скасування судового рішення ті. Перш за все, що по суті не розглянуто відкрито кримінальне провадження. Ніяких, так би мовити, процесуальних дій не велося. Просто, ну, не говорячи про те, що нам на стадії досудового слідства велися всілякі перешкоди. Значить, ущемлялися наші інтереси. Нас не визнавали ні потерпілим, ми не можемо отримати ніякий процесуальний документ з прокуратури.
Наша скарга мала бути задоволена. Я підтримую апеляцію в повному обсязі, що дуже багато порушень іменно слідчого судді Ковтуненка, який просто переносить кожен раз нам судові засідання, і ми місяцями ходимо, тільки йде судова тяганина.
Натомість прокурор Тарас Гуцуляк всіляко намагався спростувати інформацію, озвучену скаржниками, на що голова апеляційного суду Петро Філюк поставив стражу порядку низку запитань.
Ляшук працює на суді чи ні?
Так, він працює старшим слідчим слідчого відділу прокуратури. Мав місце неправомірне нарахування пенсії і було проведено службову перевірку як пенсійним фондом обласним, так і була проведена службова перевірка прокуратури Волинської області, і було встановлено, що винними у помилковому нарахуванні, безпідставному нарахуванні пенсії Ляшуку були винні службові особи управління пенсійного фонду.
А ці кошти повернуті Ляшуком державі чи ні?
Частина вже повернута, і в них укладено як домовленість з пенсійним фондом, що він щомісячно переводить ще 1000 гривень.
Тисячі гривень.
По 1000 гривень щомісячно їм було повернуто більше 30 тисяч гривень.
Вислухавши обидві сторони, колегія суддів пішла до нарадчої кімнати і згодом винесла рішення.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу Василюка, Салецької, Дяк, Маснєвої, Стрижевської задовольнити ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду від 13 Червня 2014 року та постанову старшого слідчого прокуратури Волинської області Маїла від 20 березня 2014 року про закриття кримінального провадження скасувати, а матеріали кримінального провадження направити прокурору Волинської області для проведення досудового розслідування.
Чому було прийнято саме таке рішення, судді присутнім у залі відразу роз'яснюють. Окрім того, в слуг Феміди виникло чимало претензій до прокурора Тараса Гуцуляка.
20.03 закриваємо, 23.05 скасовуємо, 30.05 закриваємо, при цьому не проводимо ніяких слідчих дій. Тому, будь ласка, прийміть рішення процесуальне і ставте до відома зацікавлених осіб. А то вводите в оману як представників правозахисників, так і суд.
Вікторія Притулюк, Костянтин Кіц для новин на часі.